На 220 робите? Ні, не роблю на 220, бо тому що 220 це буде дуже слабенький і непродуктивніший. Це саме краще замість 220 це є ось бензиновий двигун або дизельний двигун. Ну, дизельний двигун він стоїть набагато дорожче і може бути від валу відбору потужності. Ефективний є цей колун. Всі комплектуючі є нові, окрім коліс. Кого цікавить, ціна у приваті. Цей стіл регулюється, найбільша колода 50 см. Ніж цей має ширину, тобто таку ширину, отак ширину, має 30 см. Хто слідкує попередніх відео, видко, як цей колун коле, дуже хороший показник він дає, і стіл регулюється, можна собі під 20, під 30, під яку довжину ви собі бажаєте.